Хеєм. О, Владик.
Давай відкрию.
Пока. Пока.
Ой.
Ой, вот Вот каса. Вот каса хит.
Ось дивіться, я відкрив Матвійку.
Вот каса хит.
Привіт.
Та хит мобілем.
Я кажу привіт. Привіт.
Та хит мобілем.
Привіт.
Та хит.
Давай, Матвійчику, я, я тобі відкрию, чи, чи ти не хочеш, щоб відкрила?
Цей мо.
Давай, відкрию я тобі. Так, відкриваю.
Я ху, я, я ху, ху,
Дивіться. Відкриваю. Ось. Дивіться, я Матвійку відкриваю це.
Я хит. Ой, це Вадька. Це, це Вадька попалась.
Ось. Ось там Матвійка ням-нямка та Матвійковий динозаврик.
Ні, це Вадька.
Матвійко мені подарував динозаврик.
Це Вадька.
Дякую, Матвійку.
Це Вадька попалась.
Давай.
Це Вадьку.
Їж, їж, Матвійчику.
Ні, це Вадьку.
А.
Це Вадьку. Це Вадьку. Це Вадьку. Це, це Вадьку.
Ось, та ще Q R-код. Можете підсканувати. Прощайся, Матвійку. Кажи папа.
Папа.